Вітаю на каналі. Напевно, ви бачили моє відео про фрезу і проблеми з карбюратором, які виникли там. Пиляк, пиляку смоктало, і бензин тік, і взагалі. І тому я хочу перевести його на газ і зараз вам покажу результат. Перевожу ЗІД з бензину на газ. Взяв рідний карбюратор, обрізав поплавкову камеру. Сюди виточив заглушечку, тут де йде холостий хід. Заглушив, щоб повітря звідсіля не тягло. Тут нарізана різьба на чотирнадцять шаг півтора. І штуцерок виточив. Отакий. Значить, тут дванадцять. А висотою він виглядатиме у дифузорі. Ну, тут ясно, що дванадцять. Внутрішній отвір на п'ять через усе сквозний. Ну, підключу і штуцер для підключення е, газу. Все тут просто. Прокладка із фторопласту. Зараз закручу, зажму. Буду ставити на карбюратор. Беру з-за того, щоб не видумувати тут із повітроочисником. Тут все готове. О, ось, під, там все виходить стандартно, щоб все було як положено. Подивимось, як він буде працювати на газу, бо бензин щось розливається, втече в усі дірки. В общем, не годиться. Так що попробуємо на газу. Зажав штуцер. Ось так це виглядає, мені трошки видно. Він так же ж виглядає, як і рідний був штуцер із бензиновий. А так газовий. Така конструкція. Зараз ставимо на фрезу на ЗІД і пробуємо. Попередньо ставив К шістнадцять, але він мені не сподобався. Працює погано, теж бензин хльопає. Програвся з ним днів три, поки цей флянець зробив, тут же ж воно ж кріплення тут під, під углом його флянець у К шістнадцять. В общем, а, таке. Повітроочисник підчепити немає як. Ну, і холості ось таке. Робить так негарно, так що вертаю рідний і пробую на газу. Поставив карбюратор під газ. Все стало тут як положено. Повітроочисник, все чітко. І редуктор перероблений, за нього трошки пізніше. І балон.
Балон з редуктором. І оце така конструкція. Бак прийняв, він тут у мене стояв. Це осталося на центральну тягу. Зараз спробуємо завести і подивимося, як він буде працювати на газу. Так, зараз спробуємо запустити. Відкриваю газ. Трохи більше атмосфери. О, і заводимо. Це так працює апарат на газу. Як вияснилось, зараз краще, ніж на бензині. Оце така робота на газу. Мені сподобалось. Набагато стабільніше, впевнено мотор робить. Я думав, що там з холостим якісь будуть проблеми. Бо на тракторі ліпив на той, на П триста п'ятдесят, то там прийшлося окремо ще подавати поза редуктором газ через жеклер. А тут все прекрасно працює. Так що буде все це робитися стаціонарно, це так, для проби попробував, але о, і все, все вийшло чудово. І зараз детальніше розкажу про редуктор. Це ж звичайний редуктор з газової плити. Як я його переробляв. Можливо, комусь згодиться інформація. Значить, я схематично я намалював, це нижній малюнок, це китайський редуктор. Тут коромисло, пружинка з-під низу, ну, діафрагма. Коли мотор смокче, тут розрідження, діафрагма прогинається, відкриває газ, ось газ поступає сюди, відкривається тут клапан і газ іде. По такому принципу працює китайський редуктор. Так же само просто можна зробити, або я зробив, із цього, із побутового редуктора. Ось що, побутовий редуктор. Тут оце ж ось коромисло, закривається клапанець. Тут стоїть пружина, ось вона, я її витяг в цьому місці, котра постійно піджимала. Тут же ж це і <clears throat> вона відкривала. А ми, нам треба, щоб закрите було і за рахунок розрідження відкривався газ. О. Значить, тоді ось сюди тягу, пружинку, тут гайку регулю, регулювальну і виходить та ж сама система. Ось вона в мене зроблена.
Щас я розберу і покажу. Так як я у Ютубі не знайшов такої конструкції, думаю, поділюся. Може, кому буде, буде потрібно, хто буде е, повторяти, щоб <laughs> не купляти у Китаї той редуктор. А, тим більше, що карбюратор, там ж воно ж, ну, не, не до, не до всього підходить. Я потім як зроблю, то я покажу на тракторі, як воно працює. Зараз я розберу і покажу конкретно, як я його виконав. Значить так, оце редуктор. Тут оцей штуцер викручується. Я викрутив його. І вже його і закрутив на герметику, так що я не буду тут. Той викрутив. Отвір трошки розсверлив, бо дуже малий отвір був подачі газу. О. Потім що? Ну, це ж коромисло, тут резиночка стоїть, я її просто перевернув, щоб свіженькою стороною до, до, до цього. Потім, оце щось мембрана. Воно надівається ось на, на коромисло. І ось що зробив, значить, у гайці я просверлив отвор, отвори на, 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 навпроти. О, із проволоки, з нержавійки такої тугенької. Вигнув уздечку таку і встав, і просверлив болт, міліметр, теж сверлом на півтора міліметра. О, проволока, по-моєму, один і три. І вставив оцей, оцей болт. І він, значить, ось тут так. О, все ж, все тут просто я на малюнку показував. Тут мені перед камерою невдобно. В общем, таким образом все це складається. О, зверху пружинка, так як я демонстрував. І все воно буде працювати. Я пробував ротом тяг. О, тягну. Ротом е, дме, той, тягнеться воздух сюди, дму, не, не той, не йде. Як, як тут нема розрідження, то газ закритий. Газ закривається ж, так як я на малюнку показав. Це така проста конструкція, як можна замінити той китайський карбюратор з редуктором. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім всього доброго. Будуть питання, звертайтесь.